Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про закриття ста сорока міжнародних автобусних маршрутів з України в Польщу, ну і відповідно з Польщі в Україну також. Давайте розбиратися, хто став ініціатором цього, для чого це робиться і що нас чекає в майбутньому. Обов'язково став лайк цьому відео, пиши в коментарі, звідки ти його дивишся, і, звісно ж, ділись ним в себе в соціальних мережах, якщо тобі того хочеться. Ні, то ні. Отже, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України розпочало реформування галузі міжнародних пасажирських перевезень. І вони кажуть, що це для я-, для підвищення якості сервісу та надання, е, послуг. І реформування, звісно ж, почали з упорядкування, е, переліку міжнародних автобусних маршрутів. Зокрема, було ухвалено в загальному, ем, про з-, рішення про закриття двохсот вісімдесяти міжнародних автомобільних маршрутів. І отут починається така трохи дивина. Було закрито, друзі, двісті вісімдесят маршрутів. З них сто сорок маршрутів йду, ведуть з України в Польщу і ще сто сорок маршрутів ведуть з України в Росію. Перше питання. Чому сто сорок маршрутів з України в Росію не були закриті півтора року назад? Це по-перше. По-друге, чому, е, рейси з України в Польщу закриваються зараз? Це питання ми також зараз розглянемо. Е, серед, е, е, причин, е, про, з оцих закритих ста сорока, е, маршрутів саме в Польщу, е, про двадцять два, е, двадцять два попросили, е, самі перевізники, які володіли цими маршрутами. І, е, друга причина – це маршрути не мали відповідних дозволів з боку Польщі. Цілих сто вісімнадцять маршрутів. І, е, самі автобусні маршрути до Польщі, е, на сьогоднішній день закрили, але які саме на сьогоднішній день не повідомляється. Е, і також маємо пряму мову від, е, Сергія Деркача, це заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Міністерство розпочинає, розпочинає масштабні зміни в сфері міжнародних автобусних перевезень. Перший крок – це верифікація всіх міжнародних маршрутів, щоб мати актуальний перелік. Це дозволить нам бачити реальну ситуацію з перевезеннями та, зокрема, планувати роботу сервісу «Є черга» для перетину кордону автобусами. Окрім цього, верифікація всіх маршрутів – це про можливість розширення ринку, адже через наявність певного маршруту лише на папері інший перевізник не може відкрити маршрут та надавати відповідні послуги. І також, за його словами, верифікація, після верифікації маршрутів до Польщі така ж робота буде відбуватись із маршрутами, які ведуть до інших е, країн. Тобто, е, не знаю чому, але вирішили, бачите, вони почати реформацію саме з Польщі, яка на сьогоднішній день має найбільший скажімо так, потік пасажирів, як в Польщу, так і назад з Польщі. І моя особиста думка, ви можете мене, звісно, не підтримувати, але я думаю, що тут ми бачимо, можемо бачити початок якоїсь нової махінації, перерозподілу влади, перерозподілу впливу. сто сорок маршрутів закрили для людей, які, ну, якби для автобусних фірм, які вже возили цих людей. От їх закрили і сказали, що ми скоро ці маршрути відкриємо. І ці маршрути, можливо, скоро і відкриються, але власниками цих маршрутів будуть вже зовсім інші люди, які будуть заробляти гроші і листати самі знаєте куди. Тому, бо інших причин саме зараз, це ж сама нагальна проблема в нас в країні, зараз закривати автобусні маршрути саме в Польщу. Не в Молдову їх реструктуризувати, не в Чехію, не в якісь там Німеччину і так далі, а саме в Польщу, саме в ту країну, де цих маршрутів міжнародних найбільше. Про маршрути в Росію я взагалі мовчу. Але ви, друзі, будь ласка, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.